Добрий день, на зв'язку з Т С Н точка ю а військовий аналітик, полковник Петро Черник. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Ось в військово-морських силах України заявили, що ось той десантний корабель «Оленогірський гірник», який втратив боєздатність після атак в бухті Новоросійська, може вже не повернутися до Чорноморського флоту Росії. Крім того, ось було також іншим морським дроном атаковано російський танкер, який, власне, мав хімікати і нафту біля Кримського мосту. А речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк сказала про те, що Росія вже тепер роззосередила своє корабельне угрупування в Чорному морі. Що це демонструє, що це, власне, дає і як взагалі змінюється ситуація в морях?
Перший і найголовніший висновок. Росія, Україна набула справжньої воєнної могутності і суб'єктності в акваторії Чорного моря. Це попри те, що ми не маємо повноцінного аналогічного симетричного флоту, такий як має Російська Федерація. Ми нарешті відповідаємо так, як маємо відповідати. І найголовніший висновок у тому, що усі морські бази російських, е, е, російських кораблів стають дуже серйозно загроженими, і не тільки у воєнному, а й в економічному сенсі. Тому що удар саме по е, нафтовозу, який перевозив поза дев'ять тисяч пального із перспективою доставляння його е, до, до сирійського плацдарму, бо там ще росіяни зберігають певний свій е, контингент, це дуже серйозний крок уперед. Чому? Росія майже половину своєї нафти, яку вона зараз експортує, доставляє саме чорноморськими трасами. І якщо вони сказали, що готові бити наші зерновози, а ми дали абсолютно симетричну відповідь несиметричними засобами, що їхні танкери стають під загрозою, то це направду дуже хороший паритет. Росіяни сходять як велика чорноморська воєнна сила у цьому регіоні. Тепер по самому великому десантному кораблю. Це також дуже великий і якісний крок українців уперед. Чому? Це доволі серйозна маш- маш- машина, котра регулярно здійснювала перевезення найрізноманітніших вантажів і техніки. Такий корабель може брати на борт, скажімо, до десяти танків із їхньої материкової частини до Криму. А це означає, що у нас вже є філософія завдання ударів саме по таких е, тилових ланцюжках. І це дуже серйозно, бо до п'ятисот тонн може така машина брати на борт різного устаткування і найрізноманітніших вантажів. А отже, у перспективі, коли кінцево піде під воду Кримський міст, у нас з'явилися ресурси, щоб абсолютно заглушити їхню логістику. Відновити цей корабель вони вже не зможуть. До речі, кор... корабель будівництва тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року будувався ще у Гданську у часи Радянського Союзу. Такого класу корабель ми вже підбивали минулого року, маю на увазі Саратов, коли був знищений із допомогою нашої точки У. Отже, у загальному підсумку ми нарешті доходимо до стратегічного паритету з Російською Федерацією в акваторії Чорного моря. Не маю ні найменшого сумніву, що рано чи пізно і їхні ракетоносії, котрі завдають удари дошкульними ракети три М чотирнадцять «Калібр», також будуть під прямою вогневою загрозою.
Ось ГУР також прокоментували той вибух, який стався в турецькому порту, і там припустили, що до цього може бути також причетна і сама Росія, власне, напередодні візиту російського диктатора в цю країну. Що ви думаєте про це, що там відбулося, власне, і якщо до цього причетний Кремль, то яка б мета була цього?
Мета дуже проста і, на мій погляд, він таки був причетний – це заставити Туреччину укладати зернову угоду напряму з Російською Федерацією у тому вигляді, як вигідно росіянам. Росіянам дуже вигідно, <clears throat> вигідно, щоб повністю було заміщене наше українське зерно. За, за загальним тонажем у мільйонах тонн зібраної пшениці вони таки переважають Україну, і ми добре розуміємо, що зерно для них – це дуже серйозне джерело твердої валюти. Бо попри те, що вони там дуже сильно піляться, що, от, мовляв, ми можемо обійтися без долара С Ш А, але тільки за тверду валюту, і в першу чергу за американську, вони спроможні закупляти на світових ринках у першу чергу мікроелектроніку та напівпровідники для тих ракет, які вони поставили на конвейер. Ну тут, направду, вже м'яч на, на полі е, Туреччини, як вони відреагують на такий терористичний акт, бо якщо це вони, а я дуже сильно схильний думати, що саме вони, то це терористичний акт у найчистішому вигляді. В турків також доволі непроста і неоднозначна ситуація. Вони дуже довго заходили у бізнесові контакти із Російською Федерацією. У першу чергу по атомній електростанції в Акуї. Атомна електростанція дуже серйозна і неймовірно потрібна туркам, по чому вони побудували її за принципом, що все належить тому, хто будував, абсолютно все. Від самої станції до її обслуговування, і так, і так легко розрубати цей канат вони не можуть, плюс так званий південний газовий потік і ще ціла низка найрізноманітніших бізнесових проєктів, починаючи від торгівлі овочів, закінчуючи туристичними потоками заможних росіян до Туреччини, в якійсь частині Туреччина переграла саму себе. Ну тож стежимо, дивимося, як буде все відбуватися, але стратегічні е, висновки з цього можна робити один. Росіяни готові піднімати ставки на найвищий паритет, який тільки можливий у природі.
Ось заступниця міністра оборони Ганна Маляр сказала про те, що ось росіяни серйозно зміцнюють свою оборону, і тепер українським військовим ще поміж того, що треба проходити ці щільні мінні поля, треба боротися із бетонними інженерними укріпленнями, які, власне, є в ключових командних висотах, що значно ускладнює просування наступу. Що це за укріплення, наскільки вони взагалі міцні і як їх долати?
Та міцні, та суттєво міцні. Уявляємо собі кубик, який залили у ґрунт там три на чотири, п'ять на шість метрів, в залежності від того, для чого він призначений, розбивати їх можна тільки великою кількістю артилерійських залпів і скиданням важких бомб. Ну, до скидання важких бомб поки що не доходить, бо це можливо тільки з допомогою еф шістнадцять. Є, скажімо, така дуже планерна цікава у них ракетобомба ей джі ем сто п'ятдесят чотири, яка може завдавати ударів до ста п'ятдесяти, даруйте, десь до двадцяти восьми кілометрів у, у глибину від, від моменту скидання із пілона. І це не, не єдина важка бомба, є ціла номенклатура, які можуть бути застосовані із еф шістнадцять, але без цих авіаційних комплексів говорити про повноцінні бомбові удари із повітря не доводиться. Розби-, розбивати такі бетонні укриття на цю хвилину досяжно тільки артилерією. Ну і тут на раду є деяка проблематика кількості артилерійських залпів, які ми можемо зробити на добу. На превеликий жаль, противник і досі переважає нас щонайменше удвічі.
Ось, власне, про артилерію міністр з питань стратегічної галузі промисловості Олександр Камишин розповів, що українська оборонна галузь в липні двадцять третього року виробила більше мінометних і артилерійських снарядів, ніж за весь минулий рік. Чому, власне, важливо збільшувати ці потужності? Що ви взагалі можете сказати про українське виробництво і яка ситуація в Росії з цим?
Я не буду розкривати українське виробництво, тому що противник розбере кожне наше слово. Те, що наша промисловість нарешті запрацювала в тому напрямку, в якому запрацювала, це вітається. Війна на сьогоднішній день на дев'яносто п'ять відсотків залишається війною артилерії. Ми маємо це дуже чітко усвідомлювати. На початок цієї війни Російська Федерація мала запасів робочих штатних стволів у межах п'ять з половиною тисяч. Це дуже багато. Ті самі американці мали ста п'ятдесятип'ятиміліметрових установок усього-навсього тисячу стволів. Запаси снарядів, відкриті джерела стверджують, що у них були від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів. Це також дуже багато. Американці мали максимум два з половиною мільйони. Виробляти на місяць росіяни можуть десь у межах ста двадцяти п'яти тисяч. Отже, це чотири тисячі снарядів на день. Це дуже і дуже багато. А американці на п'ятдесят тисяч на місяць вийдуть у кращому випадку десь от зараз на початок, середині осені, швидше не буде. Чому так? Тому що американці зробили головний акцент на ракети різного класу, починаючи від далекобійних бі джі ем сто дев'ять Томагавк, закінчуючи ближнього радіусу, скажімо, ті, які застосовуються із, із гелікоптерів Апач ей джі ем сто чотирнадцять Hellfire. У них ракетна філософія переважає над артилерійською. Росіяни повернули всю планету Земля у частині ведення війни у другу, а то й навіть і в Першу світову війну. І ми не можемо скасувати цей потенціал. Але разом з тим, якщо минулого року, особливо влітку, їхні вогневі вали складали від сорока п'яти тисяч подекуди до вісімдесяти тисяч на день, це просто безпрецедентне явище. Найбільше, що було в історії з часів Другої світової війни, це битва у долині Ядранг тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, коли американці за п'ятдесят три години застосували шістнадцять тисяч боєприпасів, і це вважалося ну, чимось неймовірно високим і дуже таким потужним. То от оці паритети існують. Ми рано чи пізно дійдемо до, до так званої точки перетинання, що мається на увазі, їхні залпи будуть помаленьку сунутися вниз і дійдуть до критичної точки чотири тисячі на добу, те, що зможуть виробляти, а ми будемо рухатися уверх. Тобто зараз, як, якщо ми маємо десь у межах п'яти-шести, то рано чи пізно ми їх перевершимо. Але це в найкращому випадку буде десь на кінець осені. Швидше я таких результатів не, не оцінюю.
Генштаб повідомляє, що росіяни ось безуспішно наступали на Запорізькому напрямку і, власне, шостого серпня в районі Новоданилівки вони застосували хімічні боєприпаси. Ймовірно, йдеться про хлорпікрин. Він, власне, викликає сльозотечу і, і бронхіт, і взагалі набряк легень. Чому вдаються до таких ось дій і як захиститися від цього?
Захиститися елементарно протигази, інших варіантів немає. Треба їх застосовувати. Думаю, процес забезпечення нашого особового складу пішов. Чому вдаються, а що їм залишається робити? Вони програють. Вони нація, котра не має жодних правил, жодної етики, взагалі нічого як такого. Вони програти не можуть, вони це прекрасно усвідомлюють, тому будуть застосовувати усю номенклатуру зброї, котра, на їхню думку, є досяжна і може завдавати ураженню нашому особовому складу. Та, ні, та нічого нового, у принципі.
Ось розвідка Великої Британії назвала також російську фронтову авіацію неефективною. Зазначається, що Росія посилює залежність від плануючих бомб, намагаючись уникнути українську П П О. Чи справді ось ворожа авіація не настільки ефективна, як могла б, і як вона, які функції, власне, вона зараз виконує?
Я не поділяю цієї точки зору. Вона ефективна, вони скидають доволі часто і в доволі великих кількостях усі різновиди бомб, які можуть мати е, упра- модуль управління і коректування польоту. Є така, є, є, є такий у них різновид допоміжного озброєння, яке найчастіше встановлюється на важкі бомби ФАБ п'ятсот і ФАБ тисяча п'ятсот плюс. Керована авіаційна ракета Х п'ятдесят дев'ять застосовується доволі часто, яка запускається у першу чергу із авіаційного комплексу Су тридцять чотири і Су тридцять. Тому, на мій погляд, не зовсім коректна є точка зору представників Великої Британії. Для того, щоб нам виключити цю загрозу, Знову ж таки потрібна хороша авіація, котра має в режимі боротьби повітря-повітря далекобійні ракети класу ей ем сто двадцять Abrams, котрі можуть завдавати уражень до ста вісімдесяти кілометрів. А локатор, котрий є на еф шістнадцять, може обчисляти цілі на відстані до триста сорок кілометрів. Тобто Су тридцять чотири, котрий скидає ці важкі бомби, керовані чи коректовані, так буде коректніше, на відстань до сімдесяти кілометрів, умовно підходить десь на двадцять-тридцять до лінії розмежування і запускає цю бомбу. Відповідно, якщо у нас буде хороша розвідка цілепокладання, а вона такою є, бо однозначно наші партнери із Заходу допомагають у цій частині, то еф шістнадцять, який рухається з максимальною швидкістю дві тисячі чотириста кілометрів на годину, озброєний такими ракетами, може знищити такий носій, і цей носій навіть не помітить, з якого боку до нього підійшла смертельна загроза. Ще раз підкреслю, потрібна авіація, щоб ліквідувати ці проблеми.
Ось ЗМІ повідомляють, що в правлячій коаліції Німеччини дедалі більше зараз голосів вже закликають передати Україні крилаті ракети «Taurus». Власне, днями також в повітряних силах України заявили про те, що ці ракети потрібні е, силам оборони. Е, що це за ракети і як вони взагалі працюють?
Вони будуть працювати рівно так само, як працюють Storm Shadow і Scalp. Це Storm Shadow і Scalp – це одна і та сама ракета. Storm Shadow – це класифікація Великої Британії, Scalp – це класифікація Франції. Але це спільне виробництво практично однакових ракет за різницею маркування, там невеликою кількістю мікроелектроніки. Taurus – це їхній аналог. Це умовно в там тих спільно виробили автомобіль на основі Renault і Bentley для свого власного ринку, а німці зробили, скажімо, свій Мерседес. Тобто він і за бойовою частиною ракета Taurus, і за швидкістю, і за маневрністю, дещо вона краща від Storm Shadow у, у частині систем прицілювання і кінцевого доведення до цілі, але по великому рахунку це одне і те саме у частині бойових характеристик. Вони покращать винищення логістики, так як і це зараз роблять ракети Storm Shadow. Єдина кількість, німці декларують, що в них є всього-навсього сто п'ятдесят ракет. Ну, звичайно, для нас одиниця важить, але бажано кілька десятків. Ну, те, що будуть сотні, ну, направду немає оптимізму. Що дійсно треба, це ей джі, ей джі ем сто сорок Атакас. А ем джі ем, даруйте, Атакамс. От вони дійсно потрібні, тому що це ракета наземного базування і важить швидкість перезаряджання. Ракети повітряного класу – це дуже довгий ланцюжок і часовий лаг їхнього застосування. Літак має в повітря злетіти, вийти на рубежі пусків, здійснити пуск, повернутися назад. А якщо розуміти, що це старесенький Су тридцять чотири, який сам до себе потребує неймовірно величезної уваги і величезної і величезного інженерного ресурсу, то по-справжньому би переламали хід бойовища в цій частині. Оці ракети запасів американців, у них поза чотири тисячі. Ось уже друга ластівочка у вигляді Taurus, але знову ж таки, це тільки розмови, підтверджених варі... варіантів ще немає, але і навіть те, що розмова почалася, це звичайно добре. Сподіваємося, що дійде і до Атакамс.
США вже погодили відправку першої партії танків «Abrams» Україні. Крім того, в Вашингтоні мають оголосити про новий пакет військової допомоги. Скільки взагалі таких «Abrams» потрібно і як вони допоможуть на фронті?
Допоможуть так само, як і леопарди. А леопарди як допомагають, чи челенджери? Так само нищити у першу чергу бронетехніку на тих відстанях, яких не дозволяє їхня гармата. До речі, гармата М двісті п'ятдесят шість точнісінько така сама, як у леопарда. Вони вирішили, виросли з однієї танкової школи, і коли народжувався леопард, то американці навіть мали точку зору не розвивати свій танк, а брати його за основу. Ну, але потім все ж таки дійшли до висновку, що мати своє сучасне танкобудування краще. Машина допоможе і підніме коефіцієнт підбивання і нищення російської техніки. Бо якщо російські танки, скажімо, Т сімдесят два найбільш поширений і Т дев'яносто добре працюють у день максимум на відстані до двох-двох з половиною кілометрів, то ці машини обладнані надсучасними тепловізійними системами і лазерними прицілюваннями, можуть працювати у будь-яку погоду і можуть завдавати уражень далі, ніж на чотири кілометри. Тобто у філософії танкового бою ми суттєво будемо випереджати противника. Кожна машина дуже серйозно важить. Історія знає, що кількома машинами можна добитися неймовірного успіху. Скажімо, на Курській дузі в Другій світовій війні Міхаель Вітман, німецький танковий ас, буквально п'ятьма танками зірвав наступ цілої армії. Тут уже співвідношення якості самої машини, вони суттєво переважають все те, що є у росіян, і майстерності нашого екіпажу. У цій частині українці показали неабиякий інтелектуальний потенціал. Але казати, що, мовляв, десяток чи навіть батальйон таких машин переламають хід війни, некоректно. Стояв, стою і стоятиму на позиції. Хід війни переламає достатня кількість авіації, хоча б один авіаційний полк сорок вісім машин, і велика кількість, яка буде обчислятися сотнями далекобійних ракет, у першу чергу наземного базування. Оце по-справжньому зброя перемоги.
Пане Петре, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.